П'ять очевидних ознак застою жовчі, які можна помітити навіть без У З Д-діагностики. Перше – це відсутність апетиту вранці. Якщо ви прокидаєтесь і до обіду не відчуваєте голоду, а апетит з'являється лише після чашечки кави чи туалету, це явна ознака, що застій у вас жовчного. Друге – це суха шкіра. Шкіра стягнута, тріскається, свербить, а крема ніякі не допомагають, це може свідчити про дефіцит жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, К та омега три жирних кислот. Жовч необхідна для їх засвоєння. Третє – це проблеми із випорожненнями. Часті закрепи або нерегулярні випорожнення можуть бути ознакою застою жовчі, адже жовч стимулює перистальтику кишечника. Четверте – це гіркота в роті. Якщо ви відчуваєте гіркий присмак у роті, особливо вранці, це може бути сигналом, що жовч застоялася і потрапляє в шлунок або стравохід. П'ята ознака – постійна втома та важкість у правому підребер'ї. Жовчний застій впливає на загальне самопочуття, спричиняючи хронічну втомлюваність, відчуття важкості у правому боці або навіть